Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо, які питання розглянули на черговому засіданні виконкому. Олександрійці вшанували учасників ліквідації наслідків Чорнобильської аварії. У будинку Чижевського говорили про музейну педагогіку. Зовнішнє освітлення міста автоматично включається, у тому числі за допомогою системи «Київстар». Тому проблеми, які виникли з вуличним освітленням в Олександрії, пов'язані з хакерською атакою на «Київстар». Про це розповів міський голова Сергій Кузьменко під час засідання виконавчого комітету 14 грудня. Повідомив мер і про заплановану зустріч з представниками багатоповерхівок, щоб розібратися з питанням нарахувань за опалення місць загального користування. Докладніше про все у сюжеті.
Протягом кількох днів в Олександрії комунальники вручну включали вуличні ліхтарі. Деякі мікрорайони навіть залишалися без освітлення у темний час доби. Це пов'язано з проблемами з мережею «Київстар» через хакерську атаку. Про це зазначив Сергій Кузьменко на черговому засіданні виконкому.
Працівники комунального підприємства намагалися вручну це робити. Зрозуміло, що вони це фізично встигнути одночасно не могли, тому якісь мікрорайони залишалися без світла. Приносимо вибачення за тимчасові незручності ввечері і вранці, але ще раз нагадую, в країні війна і трошечки спокійніше до тих викликів, які є в нашому житті. Думаю, що не такі вони критичні в Олександрії, так точно, порівняно із іншими викликами, які є в нашій державі.
Повідомив міський голова також про активну роботу над бюджетом 2024. Наголосив, бюджету розвитку не буде, видатки обмежені, а затвердити фінансовий документ планують на сесії 22 грудня.
Почали роботу над формуванням бюджету 2024 року. Я олександрійців інформував, що він буде складний, напружений, що він буде не включати в себе бюджет розвитку, тобто фактично ніякого будівництва, ніяких ремонтів ми не зможемо собі дозволити в бюджеті 2024 року. Але тим не менше ми маємо його сформувати в тих умовах і з тими показниками, які нам дала держава.
На новорічно-різдвяні свята кошти з бюджету не виділяли та не будуть. Ялинку у театральному сквері прикрасили. Відкриття з відповідною програмою готують працівники культури на 23 грудня, а це співпадає з початком шкільних канікул. Різдвяний мюзикл ПК «Світлопільський» 20 грудня пройде у благодійному форматі для вразливих категорій дітей.
Йшлося на засіданні про проблемне питання з нарахуванням оплати за опалення місць загального користування. Обговорити і розібратись у ситуації запланували на зібранні за участі представників ініціативних груп. Відбудеться зустріч 18 грудня об 11 годині.
До всіх буде справедливе рішення. Я сподіваюся на хорошу розмову, на хорошу зустріч. До речі, хочу сказати, що впродовж року в мене таких зустрічей вже були десятки. Ось я всім розповідав, всім пояснював, намагався почути зворотню точку зору, що не влаштовує. Да, ми її чуємо, ми її розуміємо і готові технічно і фінансово вирішити це питання. Ще раз наголошую.
Обговорили на засіданні програму економічного і соціального розвитку громади на 2024 рік. Як зазначив начальник управління економіки, при відсутності бюджету розвитку акцент роблять на грантові програми та інвестиції. Серед нових проєктів – облаштування соціальних гуртожитків із залученням грантових коштів та будівництво індустріального парку на базі заводу «Віра-Сервіс». Також слід звернути увагу, що виконавчий комітет вніс зміни до графіка пільгових рейсів на автобусах 9 та 18. На маршруті 9 пільговий рейс перенесли із 16:50 на 11:55 від Гірника. На 18-му додали піврейси о 7:47 від Проліска та о 13:30 з Марто-Іванівки. Зміни почнуть діяти з 15 грудня.
14 грудня вшановується героїчний подвиг учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Це день мужніх та самовідданих людей, які у 1986 році прийняли доленосний виклик, щоб захистити не тільки Україну, але й усе людство від руйнівного впливу мирного атому четвертого енергоблоку. Вшанували ліквідаторів і в Олександрії. Подробиці далі.
14 грудня – день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. У міській раді Сергій Кузьменко подякував ліквідаторам, які 37 років тому врятували світ від ядерного лиха.
Ми сьогодні всі згадуємо ті далекі часи, коли ви в свої молоді роки приймали непросте рішення і їхали з міста Олександрії в невідомий край для того, щоб робити на той час не всім зрозумілу роботу. Ось. Мабуть, це було таке одне з найважливіших рішень в вашому житті. Сьогодні ми знаємо, що це були люди різних професій, це і лікарі, це і рятувальники, це і поліцейські, це і військові, це і будівельники. І з сумом, і з жалобою про тих, кого немає вже серед з нами, і з великою повагою до вас, що ви сьогодні тут, в нашому місті. Я Хочу побажати нам тільки одного, щоб нарешті прийшла перемога в нашу країну, щоб нарешті став мир в нашій країні і щоб ми могли, суспільство, коли говорю ми, щоб ми могли приділити належну увагу і ліквідаторам, і тим захисникам, які сьогодні зброєю в руках боронять нашу країну.
Зі словами подяки до присутніх ліквідаторів звернулась голова громадської організації «Спілка інвалідів Чорнобиля» Людмила Комлєва.
Я не буду говорити, який подвиг ви зробили в ті далекі 86-87 роки. Ви зробили все, що можна було зробити, все, що від вас залежало. Кожен робив свою роботу, кожен відчував надійне плече свого товариша, бо тільки згуртувавшись разом, ми могли подолати такого ворога, як атом.
За багаторічну працю, високий професіоналізм та значний особистий внесок у подолання наслідків Чорнобильської катастрофи присутніх відзначили грамотою та подяками Кіровоградської обласної ради. Також ліквідаторів нагородили грамотою Олександрійської міської ради та подяками міського голови. Після урочистої частини присутні на заході хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих ліквідаторів біля пам'ятного знаку на площі Героїв Чорнобиля та поклали квіти в пам'ять про тих, хто вже пішов з життя.
В Олександрії відбулася міська практична конференція, присвячена музейній педагогіці. Своїми напрацюваннями в питанні впровадження музейної педагогіки в освітній процес ділилися викладачі та учні гімназії «Сузір'я-19». Окрім традиційних доповідей та обговорень, в музейному відділі «Будинок Дмитра Чижевського» цього дня грала музика та лунали співи, діти декламували вірші і навіть малювали. Як це було, бачила наша знімальна група. 14 грудня в будинку Дмитра Чижевського говорили про музейну педагогіку в освітньому процесі. Участь в практичній конференції взяли педагоги міста та учні-вчителі гімназії «Сузір'я-19». Директорка закладу доповідала про впровадження музейної педагогіки в освітньому процесі гімназії.
Ми представляємо також, як можна використати музейні архіви, музейні фонди для дослідження, коли музей виступає майданчиком дослідним, коли ми використовуємо інформацію для написання тих чи інших творчих робіт, дослідницьких робіт, наприклад, для Малої академії наук. Крім того, ми сьогодні представляємо дуже цікавий метод музей у валізі, коли можна використати музейні фонди, музейні експонати не тільки у приміщенні музеїв, а також в звичайній аудиторії для різного віку дітей, від дошкільного віку до старшокласників.
Також презентували таку роботу, як музеобус, коли автобусом перевозяться ті чи інші експонати і використовується салон автобуса як експозиція. Ну, а крім того, ми дуже часто подорожуємо з нашими учнями. Це було можливим до пандемії, до війни, але не зупиняємося і зараз. І зараз ми подорожуємо вулицями нашого міста. Сьогодні діти представляли свої роботи, як вони досліджували назви нашого міста. Таким чином ми прищеплюємо їм ось патріотичний дух. Цінно це тим, що діти використовують ось цю локальну енергетику, коли вони причетні самі до тих людей, які проживали на тій же території, але багато років назад.
Музейній педагогіці є місце навіть на уроках хімії.
Насправді, зараз, коли музеї переходять навіть в онлайн-простір, коли створюються музейні портали і віртуальні тури, можливо використовувати ці можливості на будь-яких уроках. Сьогодні дійсно ми покажемо, як це використовується на наших уроках природничого циклу, а саме хімії. Коли вчитель використала музейний тур до музею аптеки у Львові, і вони, діти, зрозуміли, як можна використати ось ці розчини, які готуються там у лабораторіях аптеку для лікарської допомоги.
Окрім доповідей, колектив гімназії «Сузір'я 19» представив театралізацію історичних моментів із життя родини Чижевських. Це і вечірні читання, коли в маєтку Дмитра Чижевського збиралися його друзі та декламували вірші, зокрема Шевченка. Співали під акомпанемент народні пісні, малювали та дивилися на зорі у телескоп.
Мені дуже сподобалося сьогодні грати в цьому музеї. Я грав самого Дмитра Чижевського. Зараз на мені окуляри маленького Дмитра. Мені дуже сподобалося дивитися в справжній телескоп, на який дивилися раніше сім'я Чижевських. Ми, коли готувалися до цієї сценки, детально дослідили, як вчився Дмитро, як жив, як його виховували.
Софія грала маму Дмитра Чижевського, Марія – подружку.
Я грала місцеву дитину, яка приходила до Чижевських і вчилася малювати та вчилася літератури. Ще дуже мені сподобалося, ми стільки всього нового дізналися про Чижевських, як вони росли, скільки всяких книжок було, як вони дивилися в телескоп.
Занурившись в атмосферу родини Чижевських, тепер я розумію, що коли не буде світла чи інтернету, ми зможемо почитати книжки, подивитися у телескоп, помалювати, і це буде цікавішим, ніж сидіти у інтернеті. Головне спілкуватися не через телефони, не через інтернет-мережі, а вживу.
Що цікаво, всі тексти для сценок написала вчителька гімназії разом зі своїми учнями.
Нам довелося, звісно, опрацювати дуже багато текстів для того, щоб знайти такі цікаві моменти з життя родини, чим займалася мама, а вона була педагогінею і художницею, Тато, який входив до спілки астрономічного товариства, у родині був телескоп, дітям дуже сподобалося саме подивитися в той телескоп, зануритися в ту атмосферу дослідження зоряного небу. Ну і, звісно, із, так би мовити, мамою нашою акторкою, ученицею, повчитися малювати зимовий пейзаж.
Подібні зустрічі в будинку Дмитра Чижевського відбуваються доволі часто.
У нас проходять не тільки конференції педагогічні, у нас проходять і бінарні уроки вже. Ми з гімназією номер 10, наприклад, нещодавно проводили бінарний урок, музейний урок. Це урок літератури, де ми працювали разом удвох, я і вчитель літератури, української літератури. Ми розповідали про творчість Дмитра Чижевського, про його дослідження творчості Григорія Савича Сковороди. Зараз ми розповідаємо про Тараса Григоровича Шевченка.
Музеї міста відкриті для олександрійців і готові до активної співпраці з освітніми закладами. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом ідемо до перемоги.